Існує місце десь, там завжди весна, там тихо і затишно, чисто як роса. Я вже забув дорогу туди, мене тримає, щось не можу йти, і сила зникла, мене мапи нема, відшукати тебе неможливо вже, згадавши усе, сумом посміхаюсь, може це просто сон, я сам себе знущаюсь, сотні тисяч зірок на долонях згасають, завтра все буде краще, ти повір, це я знаю, згадавши усе, сумом посміхаюсь, може це просто сон, я сам себе знущаюсь, сотні тисяч зірок на долонях згасають, завтра все буде краще, ти повір, це я знаю.
А ви довго стоїте?
П'ятниці з трьох годин.
А це тому, що не змогли заїхати на гору?
Так. Була пробка, да й стали і все. На цьому кінчилось все.
А бачили, сьогодні їхав такий бульдозер?
А він є, він
То ба, то він тако чистий, він зараз внизу там.
А вас же треба, щоб щось витягнуло, якийсь тягач був, так?
Є там і тягач.
Та чи то там ще зверху закрито.
Існує місце десь, там завжди весна, там тихо й затишно, чисто як роса. Я вже забув дорогу туди, а мене тримає, щось не можу йти, і сила зникла, мене мапи нема, відшукати тебе неможливо вже. Згадавши усе, сумом посміхаюсь, може це просто сон, я сам себе знущаюсь, сотні тисяч зірок на долонях згасають, завтра все буде краще, ти повір, це я знаю. Згадавши усе, сумом посміхаюсь, може це просто сон, я сам себе знущаюсь, сотні тисяч зірок.
На долонях звисають, завтра все буде краще, ти повір, це я знаю. За горизонтом щось чекає на нас, ми заблукали тут в пошуках прикрас. Бракує слів, щоб кричати в пітьмі, розгубили всі літери, і тепер ми німі. Розірвав пустоту, розпустив по вітру твої вії повії, всі забудуть, ага. Згадавши усе, сумом посміхаюсь, може це просто сон, я сам себе знущаюсь. Сотні тисяч зірок на долонях звисають, завтра все буде краще, ти повір, це я знаю. Згадавши усе, сумом посміхаюсь, може це просто сон, я сам себе знущаюсь. Сотні тисяч зірок на долонях звисають, завтра все буде краще, ти повір, це я знаю. У-а-уа, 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 у-а-уа.